Сьогодні у випуску «Час пік» в останню дорогу Мукачево попрощалося з 24-річним прикордонником Степаном Буджаком.
Немає більше від цієї любові, ніж та, коли душу свою за друзів своїх віддаєш.
Випускники з нагородами. У Мукачеві відзначили найкращих учнів громади.
Звичайно, я задоволена, тому що отримати грошову винагороду за те, що я просто навчалася, дуже приємно.
Схиливши голови і на колінах у Мукачеві знову прощалися із загиблим героєм. Назавжди додому повернувся 24-річний прикордонник Степан Буджак.
Немає більше від цієї любові, ніж та, коли душу свою за друзів своїх віддаєш. І в 24 роки Степан уже іменується героєм і вже свою душу віддав за своїх рідних, близьких, побратимів, посестер, кінець кінцями віддав за цілу Україну.
У храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбувся урочистий чин похорону і прощання з героєм. Степан Буджак був старшим сержантом, снайпером, прикордонником 3-го прикордонного загону імені Героя України Євгенія Пікуса. Він із мужністю та відданістю обороняв Україну на передовій. Загинув 27 червня цього року.
В кінці віків і тіло його буде воскрешене Богом для життя вічного, бо мученицькою кров'ю своєю омив всі гріхи і отримав уже вінець вічного життя біля Бога, поповнив небесне військо.
Віддати шану захиснику прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі мукачівці.
Герої не вмирають, вони назавжди залишаються з нами і своєю наполегливістю та небайдужістю. Надихають побратимів мужньо, мужньо виборювати перемогу. Слава герою, слава Україні!
Щиро співчуваємо родині та близьким полеглого воїна. Вічна пам'ять і шана герою. Чинадіївська селищна рада повідомила, що на війні поліг Чорій Іван Васильович, житель села Лицовиця. Він був справжній патріот та захисник України. Молодий сержант 2001 року народження загинув 3 липня цього року, захищаючи Україну від навали російського ворога. Йому назавжди залишиться 23 роки. Висловлюємо щирі співчуття батькам, рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. Поліція Закарпаття затримала міжрегіональну групу постачання та збуту наркотиків. Серед підозрюваних 40-річний організатор та двоє його спільників. Затримання зловмисників провели в Закарпатській та Дніпропетровській областях.
В ході проведення оперативних заходів, спрямованих на протидію наркозлочинності, співробітники поліції Закарпаття заблокували канал постачання наркотиків до регіону. Під час розслідування вдалося встановити, що організатором схеми є 40-річний голова однієї з профспілкових організацій.
В перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну він виїхав з Дніпропетровської області на постійне місце проживання до Закарпаття. Однак, прибувши до регіону, зловмисник продовжив підтримувати зв'язки зі своїми спільниками з Дніпропетровщини. Разом вони налагодили схему для постачання наркотоварів, які в подальшому 40-річний фігурант мав на меті збувати мешканцям області. Для цього зловмисники користувалися послугами однієї з логістичних компаній. В ході документування злочинної діяльності оперативники зафіксували близько 10 таких трансферів. Експерти у своїх висновках підтвердили, що речовина, яку постачали наркоторговцю з Дніпропетровської області, є особливо небезпечним наркотичним засобом. Також їх протиправну діяльність підтверджують зафіксовані правоохоронцями розмови організатора зі спільниками.
Привет. Я быстренько.
Да-да, привет.
Помнишь, ты спрашивал, что тебе надо по 25?
Говори, говори.
Будешь брать? Ну, 250.
Да.
Я себе беру 10, тебе сколько брать? 10?
Да, ко мне, ну, ты ж понял, их нельзя все сразу.
Чего?
Ну, чего? Чего? Кодекс такой. Чего?
Понял, я понял. Хорошо, потом наберемся. Короче, я заказываю, потом разберемся.
Да.
Давай, давай.
Мгм. Глянь.
Все, я, короче, проплатил, завтра племяш привезет.
Ну, ты кинешь мне карту.
Там за два, за три, за два, за три раза высылать.
Да, на три части раздели, на три части, да.
На три части, я понял.
Слышишь, ты за посылкой сегодня ездил?
Уже все.
Забрал? Все в порядке?
Да.
А, ну.
Да,
Алло, привет.
здорово.
Как дела, как поживаешь? Удобно? А, да, да, на пару слов хотел по этим самым, по всяким интересным вопросам задать тебе. Ну, ничего там не...
Да, ну, можно в понедельник шевельнуть что-то.
Ну, как оно там, по-взрослому нормально?
Да нормально, все как обычно, знаешь.
Да? Да я уже давно к старым друзьям не обращался, думаю, надо.
Укропом мы укропом не занимаемся.
Я тебя понял, давай тогда не буду лишнего наговаривать, я тогда сейчас сконтактирую на понедельник.
Організатора затримали на Закарпатті. Затримання інших двох його спільників поліцейські провели в Дніпропетровській області. Слідчі повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. За торгівлю наркотиками їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Злочинну діяльність угруповання припинено.
З робочим візитом на Закарпатті перебувають представники громадської організації «Партнерство Німеччина, Україна, Молдова». Заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо провів зустріч з іноземною делегацією на чолі з екс-мером міста Дармштадт, керівником організації Йохеном Парчем. Вони обговорили посилення енергетичної безпеки Закарпаття, роботу місцевого і релокованого бізнесу в умовах відключень електроенергії, а також будівництво реабілітаційного центру.
Патрульні Закарпаття розшукали громадянина, який побив іншого. Подія трапилась в Ужгороді. На службовий планшет патрульних надійшло повідомлення про нанесення тілесних ушкоджень. Миттєво прибувши на місце, поліцейські зустріли заявника, який повідомив, що невідомий йому чоловік підійшов та вдарив його. Патрульні розшукали нападника, який підпадав під опис постраждалого. Кривдника одразу доправили до міськвідділку для з'ясування всіх обставин справи. Постраждалого ушпиталили для дообстеження.
У Палаці культури і мистецтв Мукачева вітали випускників медалістів, призерів олімпіад, а також 200-бальників з НМТ. Цьогоріч 69 випускників закінчили навчання у школах Мукачівської громади із золотою медаллю, 12 учнів зі срібною.
Сьогодні я отримала нагороду, це золота медаль та 200 балів з англійської мови. До цей шлях був досить довгий, взагалі цей рік я багато готувалась, ходила на додаткові і багато працювала над собою. Звичайно, це була велика робота над собою. Я залишаюсь в Україні, то це, звичайно, Львів. Це буде щось з правознавством.
Протягом 11 років я приймала активну участь у навчанні в школі. Я була президенткою нашої учнівської ради, також була учасницею учнівської ради Мукачева.
Файно ся вчила, аби дістати класна медалістку. Але я не то, щоб прям працювала дуже, я вчилася в своєму спокійному темпі, але так вийшло, що я медаль дістала. Я не проти, хай буде симпатична вона така.
Звичайно, я задоволена, тому що отримати грошову винагороду за те, що я просто навчалася, дуже приємно.
Преміями в розмірі 25 тисяч гривень нагороджені 18 школярів, які здобули 200 балів з одного предмету за підсумками національного мультитесту. Випускниця Мукачівського ліцею номер 1 здобула 200 балів з двох предметів і одержала грошову винагороду в розмірі 50 тисяч гривень.
Безмежно пишаємося такими розумними, успішними і щасливими, сяючими випускниками.
Також відзначили призерів всеукраїнських учнівських олімпіад і міжнародних конкурсів. Подяки та грошові премії отримали 49 учнів.
Сьогодні я отримала нагородження в розмірі 4 тисячі гривень за перше місце, за перемогу в третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури, а також за перемогу за третє місце в третьому етапі з біології. Хочу висловити подяку за те, що переможці, учні можуть отримати таку мотивацію у вигляді грошей.
Ну, звичайно, це надає мотивацію працювати далі, навчатися.
Понад півсотні випускників за успіхи у навчанні отримали грошові нагороди. Горді за таку талановиту і розумну молодь не тільки вчителі, а й батьки випускників.
Я тільки дякую Богу за те, що мені дав таку дитину, що мені не треба було нічого її заставляти, вона сама собі вчилася. І потім раз, і вона має золоту медаль. Насправді золота медаль була моєю мрією, але вона не здійснилася в моєму житті, здійснилася у житті моєї дочки, і це вдвічі мені приємніше.
Я дуже задоволена її нагородами, звичайно, так як батьки всі пишаються своїми дітками.
Цьогоріч навчання у 11 класах завершив 771 випускник. Тепер у їхньому житті відкривається нова сторінка.
Останнім часом на вулицях Чопа зафіксовано декілька випадків крадіжок та пошкодження дорожніх знаків. Минулого місяця пошкоджено 5 знаків на вулиці Молодіжній та Майстерській. Нещодавно пошкоджено черговий знак уже на вулиці Новій. Більшість пошкоджень не випадкові, а прямі акти вандалізму. Є свідчення того, що це робота підлітків. На жаль, винних поки що не спіймали. Але це питання часу, повідомляє Чопська міська рада. В головному управлінні ДСНС Закарпаття відбулася підсумкова нарада за результатами діяльності оперативно-рятувальної служби області за попередні 6 місяців. Керівник закарпатських рятувальників Роман Гудак вручив чергові звання особовому складу за сумлінне виконання службових обов'язків. Далі проаналізували роботу підпорядкованих підрозділів з питань реагування на надзвичайні ситуації, обговорили стан організації їх запобігання, а також утримання матеріально-технічної бази підрозділів області. Керівник закарпатських рятувальників наголосив, що пріоритетним завданням залишається готовність рятувальних підрозділів до дій за призначенням в умовах надзвичайних ситуацій. Це насамперед профілактичні заходи на тему безпеки під час відпочинку на водних об'єктах області, у побуті та екосистемах, при виявленні вибухонебезпечних предметів, посилення протипожежного захисту місць збирання, переробки та зберігання врожаю. Киянин зістрибнув з потяга, аби незаконно перетнути кордон. В результаті зламав ногу, розбив голову та отримав протокол. Його затримали за 2 кілометри від кордону з Польщею. 34-річний чоловік лежав поблизу залізничної колії. Киянин зізнався, що мав намір незаконно перетнути українсько-польський кордон. Травми горе-втікач отримав, стрибнувши з потяга Київ-Чоп. Квиток чоловік придбав до Ужгорода, однак вирішив випробувати долю та вистрибнув з потяга на Львівщині. Розповів, що під час планування свого маршруту користувався порадами та вказівками, отриманими в одному з телеграм-каналів. До місця події викликали карету швидкої допомоги. Пішки лісом та полем більше 2 кілометрів добиралися до пацієнта бригада номер 1414. Виклик на лінію 103 надійшов із Чехії. Діти 50-річного жителя села Забрідь повідомили, що у тата високий тиск, погано себе почуває і потрібна допомога. За хвилину медики виїхали із пункту постійного базування села Чумальова. Однак через розбиту дорогу дістатися місця призначення автомобілем швидкої було неможливо. Тому медики взяли із собою кардіограф, кейс із медикаментами та все необхідне і попрямували пішки.
Діти пацієнта телефоном докладно пояснювали, куди йти. З'ясували, що чоловік мешкав усамітнено на околиці села. Поруч не було жодного будинку. Коли бригада дісталася до пацієнта, з'ясували, що він давно хворіє на гіпертонію. Незважаючи на високий тиск, життєзагрожуючих ознак не було. Пацієнт відмовився від госпіталізації. Назад до медичного автомобіля повертались максимально швидко. Будь-якої хвилини могла розпочатися злива. Через підтоплення та негоду дерев'яні мости в селах ризиковані для проїзду швидкої. Часто доводилося пішки долати і круті схили. Цього разу медикам швидко вдалося потрапити до своєї автівки, хоча і в екстремальних умовах. На Закарпатті розпочали роботу літні патріотично-виховні табори для молоді, які проходять на мальовничих гірських локаціях краю. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита разом із громадською організацією «Європейська школа» за підтримки Міністерства молоді та спорту відправили на відпочинок 90 дітей з регіону та інших областей України. У складі групи є й діти героїв, які зараз захищають країну на фронті, та тих, хто віддав своє життя за незалежність України.